У всіх прямих етерах, на всіх сторінках Радіо Західний полюс у соцмережах, у Фейсбук та Інстаграм. Усюди видно Галину Баранкевич. Зараз буде. І в неї на сторінці теж мало би бути видно. Коротше, звідусіль ідуть трансляції із студії найтеплішого полюсу планети. Заслужена артистка України і режисерка-постановниця театралізованого і ще якогось там перформансу.
Перформансу.
Головне, що це перформанс. Режисерка перформансу, запам'ятайте. Великдень і КуКуЦи.
Кукуце.
КуКуЦи?
Кукуце.
Взагалі в цьому слові можна наголошувати всюди. Кукуци, кукуци, кукуци.
Я наголошувала кукуци. Я колись думала, що це кукуци, але потім гуцули мене виправили, що це таке кукуци.
А з якими ти гуцулами консультувалася?
Ой, з багатьма різними. І, по-перше, всім привіт.
Привіт.
<laughs> Всіх вітаю.
Ще раз.
Вітаю Західний полюс, улюблений. Я радилася, ну, я взагалі така людина, що я завжди себе якби контролюю, тому що так, перепровіряю, тому що, ну, це нормально, коли в якихось моментах ти можеш бути некомпетентна.
Перепровіряєш усе?
От, насправді, колись, коли я читала книгу Шухевича про Гуцулію, про його дослідження, фантастичний матеріал, всім рекомендую, до речі, хто цікавиться українською етнографією і гуцульською, зокрема.
Це то, що Олексій читає зі сцени в гуцульському весіллі, в коляді.
Так, це воно. Так. Власне, я коли читала власне, цього Шухевича про його дослідження і, зокрема, про Великдень, я зустріла там слово кукуци. Вірніше, я тоді думала, що це кукуци. Тоді я думала, що це кукуци.
Ну, і це логічно.
Для себе, читаючи, там інформації дуже багато.
Гогодзи, кукуци.
І ось ця традиція, що в чистий четвер маленькі діти бігають до сусідів. А що таке в гуцулів сусіди? Це з гори на гору.
Угу, угу.
<laughs> Це треба добре набігатися. Це не наші сусіди в місті. От. І це є традиція, коли газдині печуть, власне, ці булочки у вигляді пташечок на спомин про померші душки і за здоров'я худобинки. Так і написано. Тобто це традиція. Діти, ми бачимо цю американську традицію. От я теж кажу, це легенда Святого Різдва моя народилася через те, що я кажу, навіщо нам запозичувати якісь свята і притягувати їх сюди, коли в нас є повно своїх свят і не менш цікавих. А ще якщо вникати в різні етнографічні групи, а в різні села, навіть тої ж Гуцульщини, там в кожному селі своя окрема традиція і так далі. І там дітки бігають з хати до хати і їм дають ці кукуци, цукерки, всякі-всякі подарунки.
Де саме там?
На Гуцульщині?
Ну, якщо брати до уваги книгу Уляни Маляр «Баба Федиха», яка мене, власне, і надихнула ще минулого року, це ще було рік тому.
Так. Угу. Перед Великоднем ти читала, так?
Надихнула мене.
Угу.
Перше я прочитала Шухевича про Гуцулію, і, власне, я почала, ну, не так, як нормальна людина читати спочатку.
Так.
<laughs> Я почала з Великодня, ну, бо це був Великдень.
На часі.
На часі, та. Я почала, власне, з тої частини, вона величезна, та книга. І потім мені до рук потрапила вже, власне, видання Уляни Маляр «Баба Федиха».
Трохи тонше.
Там теж є цикл святкування, взагалі цикл спілкування баби і онуки. І більше скажу, що я спочатку думала по-іншому, але все-таки мене переконали, що бабу Федиху для Великодня і КуКуЦи маю зіграти я. Тому так, я готова до цього виклику, я не боюся якихось вікових моментів. В принципі, моя вся акторська кар'єра будувалася на вікових ролях.
Баба Галя.
<laughs> Баба Федиха.
Несподівано.
Ось, так. Тому я взяла, книга Уляни Маляр «Баба Федиха» мене надихнула на взагалі відтворення Великодня. Хоча в книзі, власне, є цикл всіх свят. Різдва, святкування Великодня і так далі, ну, за цілий рік. Але мені дуже якось зімпонувало це спілкування, хоч я походжу сама з лемківської родини, і коли я читала про бабу Федиху, все одно мені відгукувалася моя баба Ганна, лемкиня, яка переселена, яка теж десь таким чином спілкувалася, десь такою манерою спілкувалася, і десь, ну, коли здавалося, що наче їй байдуже, а тут, але все одно вона все контролює. І я зараз відчуваю цей контроль там, з потойбіччя. Тому я десь, ну, дуже відчула цей момент. Я отримала дозвіл від авторки. Я сказала, що я надихнулася, що це буде інсценізація, тобто я отримала повний дозвіл від Уляни в плані того, що я обираю уривки, я собі інсценізую їх так, як мені потрібно, на основі її книги. Ось. Ну і, звісно, я хотіла так само, оскільки Великдень – це є надзвичайно духовне свято, але не всі ми задумуємося над тим, що взагалі з Великодня, не з Різдва, а з Великодня розпочалася наша християнська віра. Як для мене, ну для мене це було дивно, що багато людей цього не знають і взагалі навіть над цим не задумуються. Я хочу донести їм це. Тому в мене є інсценізація на основі слова благовісника, який мені надав владика Йосафат Мощич, який зараз в Чернівцях. Він мені надав ці матеріали. Тому все базується дуже так і духовно, і традиційно, і культурно, сучасно, скажімо так.
В афіші є назва «Великдень і КуКуЦи. Духовність, культура, традиції».
Так хтось би міг подумати, що це просто великодній концерт Гаївки Веснянки. А ні.
Ні. <laughs> А не тут то було.
Все значно серйозніше.
Це значно серйозніше, глибше, але водночас дуже сучасно. Дуже сучасно. Можливо, навіть глядачі навіть не очікують побачити те, що вони будуть бачити, те, що вони зможуть побачити. Тому є ще квитки, ви можете їх придбати і прийти і зрозуміти для себе дуже багато моментів, які стосуються не тільки духовності, тому що так, Великдень, Воскресіння Христа – це є духовне свято, зрозуміло, але можна багато речей для себе зрозуміти, з чого все починалося, чому ми його святкуємо, чому ми кладемо в той кошик саме ці страви, що вони означають. І, повірте, це далеко не язичництво. Колись це, можливо, було язичництвом. Зараз ми перейшли з язичництва в християнство. І чому саме в Україні? Тому що, повірте, в кожній країні, християнській країні є своя традиція святкування Великодня. І це теж дуже класно і теж дуже цікаво, коли християнство заходить в простір через традиції народу, через культуру. І це дуже цікаво.
Може, колись настане той час, коли Галя буде нас вести традиціями різних країн, таке міжнародне великоднє екскурсійне свято.
На майбутнє. Дуже класна ідея.
Так, це ж можна щороку щось нове вигадувати і Великдень в стилі Середземномор'я, там, наприклад.
До речі, коли проводячи хресні дороги, в нас був в часі Великого посту, в нас був цикл хресних доріг притчі роздуми в різних храмах міста, і навіть в Польщі ми були, то коли я оголошувала про те, що 27 квітня відбудеться дійство Великдень і КуКуЦи, яке теж є для мене прем'єрне, ну, для моєї творчості, скажімо так.
Угу.
І я питала людей, чи вони знають, що таке кукуци. Навіть в Івано-Франківську я питала людей, ви знаєте, що таке кукуци? І майже ніхто не знав. Ну, там дехто махав головою, що знав, <laughs> але
А, клас! Нам пише Віра, до речі, перебила тебе, перепрошую, доброго вечора, село Шишори, Косівський район.
нічого.
Досі ходять діти в кукуци.
Клас! Я знаю це, я знаю. Але багато хто говорив мені, що традиція вже так, ну, якби занепадає.
Угу.
Ну, дуже шкода, це дуже класна традиція. Дуже така, я б сказала, світова. Ну, якщо ми, от знову ж таки, може, це моя болюча якась тема, мене болюча тема через те, що ми не цінуємо своє. Ось це моя болюча тема. І ми, коли до мене прийшли діти перед оці дні 31 жовтня, так, з 1 листопада, ну, це цукерки або смерть, так, розмальовані.
Ага.
І я, ну, була сама в квартирі, і вони до мене приходять у цих всіх костюмах, а я кажу: діти, а ви прийдете в такому ж складі до мене заколядувати? Будь ласка, вони так на мене подивилися. А для мене, ну, чомусь це таке дуже важливе питання, тому що Значить, чогось ми не додаємо своїм дітям. Мені дуже цікаво, чи американці, корінні американці, колядують з дому в дім, так як є це в нашій традиції. Так? От мені це дуже цікаво. Чи вони ці свята перебирають собі? От, питання відкрите.
Можна поцікавитися, хоча, судячи з якихось фільмів, ну так, відкрите.
<laughs> Ну, судячи з фільмів, ні. Немає такої традиції.
Зате британці так ходять, судячи з різдвяного фільму Real Love.
Ну, тут таке, можливо, це щось таке моє наболіле, але насправді це не моє наболіле, це наболіле, до чого ми прийшли в часі війни, так, що, ну, чому наш ворог не може здолати, бо ми дуже вкорінені, етнографічно вкорінені. Лемки, гуцули, бойки, в нас є свій діалект, в нас є свій костюм, в нас є свої традиції. А навіть якщо ж брати тих гуцулів, так, в кожному гуцульському селі є своя традиція гуцульська.
Угу.
Це неможливо просто так знищити. Оце якраз цей корінь, який вже пустив під землею своє коріння, воно там проростає і так далі. Ну, це не так просто це все знищити.
Угу.
Тому які би в нас там ракети не літали і шахеди, ми повинні розуміти цінність свого коріння, цінність того, що нам залишили наші предки, і цінність того, що ми маємо передати нашим дітям. Для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб мій син це все розумів. Я буду старатися, щоб він це все розумів.
Я коли гуглила оце слово загадкове для мене, прочитала, що на Закарпатті, і в тому числі в Рожнятівському районі, це трошки і Прикарпаття, так? Теж діти ходять, і, власне, це завтра треба пекти оце все діло, щоб вже в четвер, в чистий четвер пригощати дітей.
Так.
Тобто завтра, хто би хотів відродити цю традицію тут, на рівнинах, можна спробувати піти вслід за гуцулами.
Так, так.
Красиво, однозначно, і дітям сподобається, може і прижитися тут в нас така традиція заново, але після Великодня ми зустрічаємося не лише у гостях один із одним, не лише у рідних, але й тепер уже на майбутній традиційній події, то буде провідна неділя, так?
Так, 27 квітня, 19:00, Арена-центр.
27 квітня. Для того, аби провести цей світлий тиждень в належному чині і, відповідно, з великою кількістю людей. Не лише з бабою, <laughs> яку втілюватиме, <laughs> бабою Федихою, яку втілюватиме на сцені Галя Баранкевич. Вона як режисерка запросила своїх друзів. Зрештою, це традиційні учасники «Легенди Святого Різдва», здебільшого.
Не зовсім, не зовсім. Ну, так, в більшості так, в більшості, але є абсолютно нові особистості, так.
Свіжі.
І так, багато мене хто питає, чому саме Хаят, По-перше, в його репертуарі є народні пісні і є веснянки. Це, ну, ми нікуди від цього не дінемося, є традиція, вона є.
Угу.
Ось, але вона осучаснена. Так, є люди, які мають в своєму репертуарі веснянки, є люди, які мають в своєму репертуарі духовні напіви, пісні про Великдень, про писанки, про те, що є. Тобто все одно є певні канони, і будь-якого виконавця, якого ти собі там захотів, якого ти там просто мрієш і бачиш, не завжди ти міг би запросити через те, що невідповідний репертуар, скажімо так. Ось Хаята, якого я дуже очікую, якого я дуже люблю. Я ніколи, до речі, не бачила його виступів наживо. Я люблю ще з голосу. Від пісні «В кінці греблі шумлять верби», я завжди її слухаю. І, власне, в виконанні, коли я побачила його вперше в голосі. От, і так склалися, я не знаю, обставини, зірки, ну, те, що в нього була можливість, був час. Як мені зробили зауваження, що я трішки запізно запрошую артистів. <laughs> Ну, є в мене така річ, така штучка, що я все роблю в останній момент.
Вихована в певних канонах.
<laughs> В певних реаліях. <laughs> Ось, але знову ж таки дотримуюся якоїсь такої філософії, що хто має бути зі мною, той буде. Ось, і так склалися обставини, що так.
А ти кидаєш виклик, якщо ця зірка моя, вона буде моєю попри все.
Якщо вона моя, вона буде моя. Так сталося. Ще я дуже тішуся, що приїдуть театр Гердан з Чернівців.
Угу.
Насправді такі зірки Тіктоку, я б їх назвала. Вони були півроку в Канаді на гастролях, і зараз після Великодня вони рушають в європейський тур. І якраз в цьому проміжку Великдень, тобто вони вдома, Великдень, там провідна неділя, ну, 2 тижні вони вдома, і вони встигають приїхати на Великдень і КуКуЦи.
Клас.
Ну скажіть, що це не мої артисти.
Інакше бути не могло.
Та, тому багато особистостей, які вже були, яких ми всі любимо. Сергій Лазановський, Оксана Романюк, Дарина Луцька, зірочка Євробачення Анастасія Демид, гурт Афини з Долини. Цього року виконавців не є багато, але це якраз такі виконавці, які мають відповідний репертуар, мають відповідні переконання. І ще мені було дуже приємно, коли зірки, ну, з Києва, з якими ми там вели переговори, в тому числі менеджер Хаята, вони сказали, що як класно, що Франківську так глибоко мислять і беруть такі круті теми для реалізації заходів.
Насправді це дуже рідкісно.
Ну так.
Я такого не бачила.
Це складно, це не легкі шляхи. Ну, в моєму такому темпераменті, взагалі в моєму життєвому шляху немає легких якихось виборів. Я завжди йду якимось таким іншим шляхом, але складним, складнішим, ніж можна би було б зробити, так? Непростий в мене час взагалі за цей період в моєму особистому житті так само, але тим не менше багато хто питає, як ти так тримаєшся? Я кажу, ну не знаю, це зовні, це все є в якихось таких особистих переконаннях, особистих, ну, вихованні в тому числі.
Угу.
Тому ну, цей проєкт так само і на згадку, на спомин, і на світлу пам'ять мого батька Євгена.
Нехай з Богом спочиває.
Дякую.
І, власне, в цьому світлому часі ми будемо згадувати усіх тих, хто вже не з нами, але про кого?
До речі, це якраз на провідну неділю робиться, і КуКуЦи це робиться на спомин.
На спомин про кого. Так.
Традиція, ну, роздавати цю солодку булочку, яку дуже люблять діти, на спомин. Ну, добре, привідкрию секрет, ми хочемо, щоб гості нашого проєкту спробували ці КуКуЦи.
А, клас!
<laughs> Ми тестуємо,
Угу. На смак оце все діло.
вчимося випікати. Там в мене є мої помічники, асистенти, які самі проявили ініціативу. Ну, треба, щоб люди спробували ці КуКуЦи, популяризувати. Так, я лемкиня, але в першу чергу я українка. І всі етнографічні групи, і люди, які популяризують етнографічні групи, які не встидаються цього, які це там піарять і так далі. Я люблю цих людей, я їх поважаю шалено. І я ціную цей край, що, ну, моя родина лемківська зупинилася в цьому краї, зупинилась тут жити. Отже, ми є українці, ми всі працюємо на одну мрію, на одну перемогу, на одну ідею. Ми стараємося, кожен там в своєму якомусь профілі. І якщо є в мене така змога розказати людям, що таке КуКуЦи, але найперше розказати, що таке Великдень і яку Ісус зробив жертву, цінну жертву для нас, то я хочу це робити, буду це робити різними даними мені можливими способами.
А я захоплююся твоєю наполегливістю, бо ти отак от вирішила, що я буду популяризувати Різдво в тих, скажімо так, канонах, які тобі ближчі, так? І, власне, ти це робиш з року в рік.
Так. Ну, я ще скажу, ще один такий момент скажу, колись Ростислав Любомирович Держипільський, він, коли я задумала легенду Святого Різдва, він якось так хвилювався, бо це тоді це було ще в рамках театру, і він каже, ну, воно, можливо, не продасться, можливо, він хвилювався.
Тепер Великдень. Як це сприймуть, так? Угу.
Але коли він на зборах через там 3 роки, коли побачив, що є аншлаги, що людям це треба.
Додаткові концерти, оці всі речі.
І два концерти в день. Нас запросили в Київ на Софіївську площу, тобто було і такий момент, і він при всьому колективі мені подякував, і що я його надихнула на створення коляди і плес, то я теж вважаю, що це такий певний успіх, певна перемога в тому плані, що коли ти віриш, коли ти вірою в свою працю можеш когось надихнути, особливо таких талановитих людей, як Ростислав Держипільський, і взагалі, ну тобто, він подякував мені за те, що я дала йому зрозуміти, що людям справді потрібне ось це таке глибинне, духовне, глибинне, традиційне.
Угу. Угу.
І, власне, і Великдень і КуКуЦи – це десь як продовження того, про що я говорю, що інколи, знаєте, ми шукаємо десь там, шукаємо якісь виправдання своїм проблемам, якісь такі стежки, можливо, неправдиві, неправильні, думаємо, ну, там, що ми там, це така наша доля якась погана, ще щось. А просто варто навіть підняти там очі до неба і сказати: Боже, поможи мені. І тут же може бути допомога. Тут же, зразу. Це така моя, як це, лайфхак. <laughs> Боже, поможи мені. <laughs> Але щиро.
Ну і люди тобі допомагають, відповідно.
Бог діє через людей. Тільки. Ну, він ж не прийде до мене і скаже: Галю. <laughs> Він, ну, може, і колись прийде, але це таке. <laughs>
Ми тут так хіхікали, що тут люди почали зазирати, що тут відбувається у студії.
Бог діє через людей, і це, ну, я це знаю. І навіть якщо ці люди класні, добре, а якщо ці люди не дуже класні, теж для досвіду, це все для досвіду.
Для того, щоб зібрати таку велику кількість зірок і заплатити, наприклад, ну, тому ж Хаяту гонорар, <laughs> будьмо відвертими, треба було зібрати певну суму.
Угу. Угу. Треба зібрати певну суму, і я вдячна людям, які мені, ну, підтримують, вірять в мене, допомагають мені. Я вдячна компанії, я можу говорити це вголос, так? <laughs> Я не перестану хвалити цих людей. Ну, тобто це будівельна компанія «Благо», і вони є часті спонсори моїх проєктів, їм подобається те, що я роблю, я це дуже ціную.
Вони ходять на всі твої проєкти.
Ходять, підтримують. Мало того, я хочу їм дати запрошення, а вони самі купують квитки. Я кажу, ну це взагалі комплімент, такий суперкомплімент. Та я насправді вдячна взагалі родині Луцьких за підтримку, віру в мене.
Угу. Бо вони підтримують не лише усі твої легендарні Різдва.
Та, і всьому, насправді, всьому персоналу компанії «Благо», тому що є ще якісь піар-відділи і так далі, які так само дотичні абсолютно до всіх моментів, і кожен хоче бути дуже корисний, і це я навіть не завжди встигаю там все зловити, все спіймати, тому що ці сучасні технології, я кажу, поки я була вагітна, за рік все так змінилося.
Так, <laughs> щось дуже швидко все поскакало вперед.
Як це дуже швидко. Ну, наче я там, ну, тільки рік я пропустила «Легенди Святого Різдва». Через рік, коли вже я його робила після народження сина, я здивувалася, наскільки все по-іншому запрацювало. І ніби я ж не була десь далеко чи десь за кордоном, я була на місці, але все справді, світ дуже швидко рухається, і я вдячна людям, які там встигають з часом і встигають з тим, що, ну, щось можуть там порекомендувати, десь підказати, десь виправити, десь підправити, написати: Галя, ти там помилилася, треба сказати так і так. І, ну, насправді, світ дуже швидкий. І я ніби швидка, але недостатньо. <laughs>
Ми часто обговорюємо твоє особисте життя в етері, тому ми згадаємо про нього і зараз, і знову.
Що вас ще цікавить?
Мене цікавить твоє материнство, чесно тобі скажу. Син підростає. Що для тебе такого найнесподіванішого в цьому початковому етапі його зростання в материнстві?
Зараз якраз самий, як то кажуть, пік. В нього майже виростають всі зуби.
Так.
Я це дуже відчуваю, особливо вночі, <laughs> коли він плаче, його болить. Ось, він дуже рухливий, це той момент, коли він пізнає світ, він дуже рухливий. Олексій каже, мій чоловік, що це в мене, <laughs> бо він був чемний. <laughs> Ну, мама нечемна.
Хай не розказує.
<laughs> Ну, насправді є в мене такі свідчення від моєї мами, що вона каже, що вона не могла мене довести в візку кудись. Це було нереально. Тобто це треба було мене залишати вдома.
То ти гіперактивна дитина?
Так, ну це видно зараз. <laughs> Не питають, як ти все встигаєш, я кажу, я в декреті, що ви хочете, я жінка в декреті. Але, ну, тим не менше, він активний, він пізнає світ, він дуже швидко все схоплює. Він сьогодні, до речі, пожалів Балу. Ну, той, хто слідкує за нашою сім'єю, знає, що в нас собака називається Балу.
Ага.
Я сьогодні Балу трішки насварила. Балу ревнує, коли є увага до Тадея, а до нього немає. Має бути вся увага тільки Балу. Ну, звісно, це ж неможливо. І він сьогодні просто на мене гавкав, просто за те, що я годувала Тадея. І я насварила Балу. Ну, просто в мене був крик душі, бо я поспішала.
Угу.
А Тадей встав з крісла, підійшов до Балу, так нож сів йому між лапки і до нього притулився. У мене навіть фото є. І він так, і я встигла це сфотографувати, він його сьогодні пожалів.
Я подивлюся обов'язково, бо я ще не бачила.
Так, він так схилився, так йому, і вони так, два брата. <laughs> Я просто дуже сильно насварила, бо не зрозуміло в чому, ну як зрозуміло, в чому справа, він просто ревнував.
По щастю. Ага.
І Тадей його пожалів.
А ти не думаєш залучати дитину? Деколи потрібно і домашніх тварин залучати до дійств, які відбуваються, які ти ставиш.
Ну, я ще до цього <laughs> поки що, я ще за інших переживаю, за себе переживаю.
Так.
Я не знаю, як діяти в цій ситуації. Я така, що я спостерігаю. Тобто, якщо дитині це буде потрібно, він вийде на сцену.
Угу.
Якщо він до цього не буде проявляти якоїсь цікавості, чого б мені й не дуже хотілося, <laughs> то я не буду заставляти. Я хочу, щоб моя дитина розвивалася і обрала для себе той шлях, який буде їй йому близький, в якому він буде проявляти якісь певні здібності, таланти. Поки що він розвивається, в мене немає амбіцій там якихось, щоб там, от я зроблю зірку зі свого сина. Мені треба, щоб він був щасливий і реалізований в тій сфері, яка йому буде вдаватися, і в якій він себе буде почувати щасливим. Не я, а він.
Угу.
І я це прийму.
Це прекрасно. Заслужена артистка України Галина Баранкевич, артистка в декреті, яка не сидить в декреті спокійно, вона постійно щось режисує, щось ставить, такий дуже дивний декрет, але якщо ти таким чином реалізуєш ще якісь свої прагнення, бажання, творчі поривання, то це прекрасно, тим паче, що нам завдяки цьому вдасться відкрити для себе щось нове.
Такий дивний декрет.
Як зазначено в анонсі, ми відкриємо Великдень раз і назавжди.
Так.
27 квітня о 19 годині в Арена-центрі приходьте, аби зробити це відкриття. То буде провідна неділя, завершення світлого великоднього тижня. Завдяки Галі ми матимемо можливість завершити його як ніколи.
Запрошую всіх, ви не пошкодуєте, повірте.